Друзі, всім доброго денечку. Сьогодні я вже пішла друга година, як я печу Наполеон. Пишіть, хто також його любить. Це в нашій родині це саме найулюбленіший тортик.
Хочу з вами поділитися процесом приготування Наполеона. Рецепт обов'язково залишу під відео. Після того, як я зробила тісто, розкачую і вирізаю. Ось такі рівні коржі у мене получаються, і обов'язково виделкою протикаю тісто, щоб воно сильно не роздувалося. Потім випікаю кожен корж приблизно 8-10 хвилин при температурі 200 градусів. Ось такі рум'яні коржі у мене виходять. Відразу розкочую другий, щоб не було простою в духовці. І подивіться, яка гора у мене вийшла з цієї кількості тіста. У мене вийшло аж 25 коржів. Ви не уявляєте, як вони пахнуть. Ну і тепер я починаю збирати торт. Відкриваю свій секрет, збираю Наполеон ось у такому кільці. Завдяки цій методиці торт виходить рівним, бока рівними. Змащую кожен коржик кремом, пензликом. І хочу вам казати, що Наполеон я роблю тільки з масляним кремом. Це найулюбленіший крем, згущене молоко плюс масло. Все збивається і на кожний корж кладу по 2 ложки. Збираю лише 23 коржі. Обов'язково 2 коржі залишаємо на прикраси. Трохи згодом вам покажу, що я з ними зроблю. Подивіться, який ніжний крем вийшов. Дуже приємно з ним працювати. Не забудьте залишити трохи крему наступного дня. Ось я якраз залишила. Ось таку гору я зібрала в кільце. І тепер я вам зараз покажу цирковий номер. Я беру харчову плівку, зверху накриваю торт. І увага! Ще раз увага, я беру 6-літрову баклажку з водою і зверху ставлю. Так, коржі у нас будуть ламатися, але це не страшно. Трошки натискаю. І ось цю всю композицію я залишаю на добу до завтра при кімнатній температурі, щоб торт добре просочився. Ось такий у мене вийшов тортик наступного дня.
Ну, тепер нам його треба прикрасити. Подивіться, які рівні бока завдяки кільцю. Так, зараз я беру два коржі, про які я вам говорила. Треба їх залишити і роблю з них крихту. Вони дуже хрусткі. Ось так ламаю їх руками за розмірами. Дивіться, яку ви любите крупну чи дрібну крихту. Мені подобається, коли дрібніше. Ось так я їх перемолола. І така вийшла консистенція. І тепер зверху посипаю тортик. До речі, крем, який у мене залишився, я його зверху намазала і з боків теж, щоб крихта добре прилипла. Ось так прикрашаю весь тортик, щоб не було видно крему.
Ось така краса у мене вийшла. Ви не уявляєте собі, як він пахне. Це ось такий Наполеон. Ну, а завтра вам покажу лакомий кусочок.
Ну, а це, друзі, вже святковий варіант, вже торт повністю готовий для іменинника. І я його прикрасила ось такими свічками та монетками. Купувала їх у магазині цукерок. І ось вам шматочок у розрізі. Дуже смачний вийшов тортик. Усім приємного апетиту. Сподіваюся, що у вас вийде тортик за моїм рецептом. Описання залишила під відео.